Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Києва на арену на вулиці міста Шалет, де сьогодні відбудеться п'ятий матч фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею. Київ Кепіталз приймає хокейний клуб Кременчук за рахунку 3-1 у фінальній серії. Забравши обидва матчі у Кременчуці, Кепіталз вивели себе за крок до перемоги, до титулу, до першого свого чемпіонства в історії у своєму другому професійному сезоні. Сьогодні сезон може завершитися у випадку перемоги Київ Кепіталз. Якщо говорити тенісною термінологією, то відразу кілька матчболів у Кепіталз. Натомість хокейний клуб Кременчук опиняється на межі поразки. Кременчуку сьогодні обов'язково потрібно вигравати для того, щоб повернути серію додому і там уже намагатися рахунок у цьому протистоянні зрівняти, скориставшись допомогою своїх вболівальників, рідних стін, які не спрацювали, не допомогли Кременчуку виграти бодай один матч із двох попередніх на домашньому льоду викиданням із зони. Матусевич шайбу підібрав за своїми воротами, чекає, поки розбіжаться, розходяться партнери. Пас на Абаджяна. Справа Попережай. До речі, дуже швидко змінив ланку. І вона дає результат. Дуже швидко випустив другу спецбригаду Андрій Стрюбко, і це 1-0. Кременчук відкриває рахунок у більшості уже на початку матчу. Владислав Брага закидає цю шайбу. Михайло Геворкян і Гліб Кривошапкін. У Геворкяна п'ятий номер, у Кривошапкіна 82-й, 88-й Єгор Безуглий у цій ланці. Третя пара оборони, 22-й Тимофій Материкін і 96-й Денис Матусевич. Ось він, чемпіонський кубок. Уже чекає на свого володаря, але чи визначиться він сьогодні? У Кепіталз, як би там не було, сьогодні є право на помилку, на відміну від суперників. І заблокований кидок Матусевичем. Там чийсь шолом лежить за воротами Захарченка і заважає розвитку атаки Кепіталз. Олійник, пас знову за ворота. Сергій Черненко підібрав шайбу. Черненко прекрасну фінальну серію проводить. Є одним із кращих її бомбардирів, одним із кращих бомбардирів загалом цьогорічного плей-офф. Лише на одне очко, на два очки, даруйте, більше у Ярослава Панченка, ніж у Сергія Черненка.
в двох серіях проти Шторма і проти Кременчука. Ось цей момент, коли на перезмінці Лісніков міг спіймати Лялька. Хороша передача, Середницький, кидок у дальній, Хас витягує. Ну от витратив все ж таки якийсь час Богдан Середницький на те, щоб шайбу прийняти. Не було зручно йому кидати з ходу, кидати в один дотик, і потім уже можливість атакувати саме відкритий ближній кут була недоступною для Богдана Середницького, і намагався він перехитрити Хаса, кидав у протихід, але прочитав цей намір нападника Кременчука чеський голкіпер Кепіталз. Схоже, що Кривоножкін зачепив Захарченка і декілька разів його за це штовхнули суперники. Але в бійку, такий повноцінний конфлікт, ця ситуація не переросла, просто не дали цьому статися арбітри. Зробили результат в двох виїзних матчах. Сьогодні у них не так багато простору. Кременчук поки що не дає розбігтися Янгу Ху, не дає можливості знайти свої моменти під воротами Черненку і Панченку. Богородцев, нічого не вигадуючи, зіграв по борту, свідомо йдучи на це прокидання, судячи з усього. Ну, а це момент Панченка. Кидок під паску дуже неприємний для Захарченка, але впорався Сірченко. Кидок від синьої лінії. Не дуже сильний в розрахунку, знову ж таки, на підправлення або на рикошет. Зав'язалася позиційна атака у Кепіталз. Дуже багато підборів. У чужій зоні виграють кияни сьогодні, але дуже швидко цей позиційний напад судді зупиняють через те, що там була гра в площі воріт. Та й поштовх своїм гравцям перед сьогоднішнім матчем. Кидок ближній, Захарченко, добивання 1-1! Кепіталз зрівнюють рахунок. І це Койда відпочив два матчі по ходу своєї дискваліфікації і закидає відразу після повернення. Олександр Койда, перший його гол у фінальній серії. Кидок від Секірка і відбив шайбу Захарченко, але відбив перед собою, і Койда, вигравши позицію у Туки, добиває шайбу у відрізками. Все ж таки вдавалося гру вирівняти Кременчуку по ходу другого періоду. Ще один кидок ближній, Захарченко.
Панченко опиняється на льоту, спершу апелює до арбітра. Суддівська бригада чітко дає зрозуміти, що вилучати нікого не буде. І потім Панченко вирішив уже, були досить нервовими для Кепіталса, коли Кременчук активізувався і кілька перехоплень у чужій зоні здійснив, і це призводило до небезпеки біля воріт Хаса. І зараз ми щось схоже спостерігаємо. Кременчук підняв голову після дуже затяжного фрагменту активності в атаці з боку Кепіталз. І ось він шанс, який вдається реалізувати Абаджану за 10 секунд до кінця другого періоду. Кременчук знову виходить вперед. 2-1. Ну, все ж відчуття було неоманливим. Кременчук немов зібрав всі сили, які залишилися після такого виснажливого другого періоду в кулак і кинув ці сили в атаку. Брага. Ох, який момент і гол! 3-1! Владислав Брага відразу закидає на перших секундах третього періоду в ближній кут прошиває Брага Радика Хаса. І знову ця ланка. Ну от вам і відповідь на питання стосовно того, чи можна на щось розраховувати в плей-офф, коли лідери нейтралізовані. Сьогодні тут номінально третя ланка, вона згідно протоколу заявлена другою, але увесь сезон ми звикли до того, що це була третя трійка Кременчука, дуже зіграна. Попережай Брага Абаджян, і сьогодні вона робить різницю. Кременчук буде намагатися грати і короткими змінами. Абаджян накручує свого колегу по 78-му номеру Валентина Сірченка, але шайбу втрачає. Ну і Захарченко сьогодні неймовірно спокійний. Зараз шайбу зафіксував і лише зиркнув на ось ці пристрасті, які розгорялися на його п'ятаку. Секірко. Кидок і на місці Захарченко. Такий вже фінальний акорд цієї довгої атаки, яка включила у себе більшість і трохи не порозумілися між собою гравці Кепіталз. Небезпечний кидок від синьої лінії. Шайба пролетіла повз ворота, відрикошетила з протилежного боку. Лялька. Кидок з гострого кута. Шайба покидає межі майданчика. Теж безперечний позитив для Кременчука. Зароблене вкидання в чужій зоні.
Кременчук утримує шайбу біля борту, не дає її суперникам звідти відклеїти, віддряпати. Тільки зараз це роблять кияни. Луговий шукає варіанти із-за воріт, віддає на вершину. Карпенко. Ху! Кидок! Шайба відскакує на дальню стійку. Добиває! 2-3! За півтори хвилини до кінця третього періоду Панченко одну шайбу відігрує. Надія жива у Кепіталз. Ярослав Панченко говорить своє вагоме слово і закидає свою п'яту шайбу в цьогорічному плей-офф, набирає 14 очко. Все! 3-2. Кременчук забирає п'ятий матч фінальної серії. В серії також рахунок стає 3-2, і вона повертається до Кременчука. Шоста гра у цьому фінальному протистоянні буде Кременчук.